Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. І я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Сьогодні в мене середа, 28 травня, і лише зараз виходжу на зв'язок, тому що досить багато справ, все треба вирішити. Проте поступово потрошки вишиваю. А граю я у гру 150 завдань вишивальниці, де щоразу витягую нові завдання і періодично або по можливості намагаюся їх виконувати. Ну і перше було завдання зробити фініш однієї з робіт. І я подивилася по своїх записах, яку ж роботу можна наблизити до фінішу. І це виявилося ось цей набір такий чудовий від торгової марки «Затишні хрестики», сонячна, артикул М015. У мене були вишиті вже всі хрестики і залишалося вишити бекстіч і прошити бісер. І в однієї ночі до мене прийшло натхнення, і я вишила, дивіться, вже готова робота. Ось такий неймовірно дуже гарна робота. Єдине, трошки в мене виникли проблеми з цим намистом, адже ні в електронній схемі, ні в паперовій не було вказано, як саме пришивати це намисто. Тому я зайшла на сторінку Instagram дизайнерки, знайшла цю вишиту дівчину, зробила скріншот, наблизила, порахувала кількість бісерин і де, з якої точки в яку необхідно проколоти. Я нанизувала все по дві, тому що для надійності, щоб я була впевнена, що воно не порветься, нічого з ним не станеться. В мене просто вишито, ще не приклеєний зворот. Ну і, звичайно, це буде мати такий зовсім інший вигляд, коли при денному світлі, плюс десь, якщо буде багато зелені, це буде неймовірна краса. Мені дуже і дуже подобається. І наступне завдання: мені необхідно було вишити 400 хрестиків кольором бордо. Для цього я обрала чаювання від торгової марки «Мережка», адже хочу просувати цей процес. І я знайшла декілька відтінків бордового і вирішила їх повишивати. Отже, це було десь максимально так, ось тут я вишила, тут, тут, ще ось тут трошки в правому куті. І також з цієї сторони, тут можна побачити це, кіхтики мої котики вставляють. А також вишивала десь отут, трошки зверху, ось там, в рукаві, не в рукаві, а в елементах одягу та трошки там десь внизу. І отак назбиралося 440 хрестиків, і зараз моя робота складає 29%. Ось такі невеличкі завдання допомагають мені просувати цей процес. Маю надію, що влітку, я надіюсь, не собі поки що нічого не загадую, що буде час повишивати мережку і нарешті вишити цей сюжет. Ну, а зараз подивимося на виконання наступного завдання. Третє завдання – це було вишити 300 хрестиків срібного кольору. З цим трошки було важко, тому що, ну, у мене нічого такого сріблястого немає, тому це завдання трошки модернізувала, адаптувала під свої процеси і вишила один процес саме сірими кольорами. Думаю, нічого, тому що не хочеться нічого нове розпочинати. І для цього я обрала вже розпочату роботу. Взяла я в роботу ось цього чудового янгола-охоронця від торгової марки Сузір'я Єдинорога, артикул 1006. Це вже, напевно, третє літо, яке буде, коли я собі обіцяю, що буду вишивати. Ну і взяла, тут є ось такі сірі кольори, тому я вирішила, чудова нагода взяти і повишивати. І ось я вишила цей щит. Тут йде трошки таких сірих кольорів, трошки там, де не йде, ну не білий. І ось тепер такий результат. Вишила я 246 хрестиків, і зараз цей процес складає майже, там трошки не дотягую, 32%. Тому при нагоді буду також брати цей процес в роботу і вишивати. І ще одне завдання полягало в тому, викласти або зберегти фото набору мрії, яку візьмеш в роботу. Я фото не буду вам показувати, а одразу покажу набір, який я дуже хочу вишити. Він мені неймовірно подобається. І це ось такий чудовий набір від торгової марки «Мережка». Я називаю його «Вітряки», не пам'ятаю, як він називається, Dutch Windmill, якщо я правильно прочитала. Артикул K167. Тут у нас розмір 30 на 40, не знаю, скільки кольорів. Цей набір мені подарувала мама до Дня Святого Миколая, і саме влітку я хотіла би вишити цей набір. Тому це така моя мрія, одна з найбільших. Мені дуже він подобається цей набір, дуже гарні ось такі нитки. Тому, якщо в мене буде можливість, я неодмінно розпочну цей набір. Ну, а зараз будемо обирати нове завдання. Отже, ось ця гра, 150 завдань вишивальниці, хто не знає.
Добре, в мене є один такий процес, ну, щоб завершити, може, елемент якийсь тваринами завершу. Ось так, буде трошки складнувато. Отже, оберемо ще одне завдання. Так, ось цей, так. 500 хрестиків на будь-якій роботі. Добре, без проблем. Давайте ще одне завдання. Мені є куди ці 500 хрестиків діти. Цей жовтенький. Так. 400 хрестиків виший з правої сторони. З правої сторони. Добре. Отже, ще одне завдання. Ось це. Гарне таке завдання. Випий води, перепочинь, прогуляйся на свіжому повітрі. Добре. Давайте ще одне. Не виходить зараз гуляти дуже на свіжому повітрі, тому що падає дощ. І завтра також погода не найкраща. Ось таке завдання. 800 хрестиків на процесі, де є дикі тварини. Добре, буду вишивати. Я думаю, мені достатньо поки що цих 5 завдань. Одне я точно виконую. <laughs> Прогуляюсь на свіжому повітрі, так, по мінімуму. Ну, а зараз покажу вам ще дещо цікаве. А ще мені прийшла посилочка від магазину «Рукодільний сундучок». Я брала участь в лотереї і виграла ось такий неймовірний і дуже гарний набір від торгової марки Luca S. Артикул B717. Написано Luca S. Марія Магдалена, 2025 рік. Ось такі гарні троянди. І не тільки, якісь ще такі маленькі квіточки. Тут в нас вишивається хрестиком в дві нитки і хрестиком. А що це? В дві нитки і в дві нитки. Бленди. Не знаю, що то таке. На Аїді 16-го каунту. Тут така має бути розграфлена Аїда. Нитки Luca S, 58 кольорів, четвертий рівень складності з 5, розмір 44 на 35, чорно-біла схема, написано PDF, і ще варіант електронної схеми, і також дві голки і нитковтягач. Мені дуже подобаються такі конвертики з одного боку, з іншого не можна роздивитися всіх ниточок, але набір шикарний. Ну ось це, в принципі, такий в мене сьогодні видався день. Буду я сідати, вишивати і показувати вам свої результати.
Сьогодні п'ятниця, 30 травня. Сьогодні такий особливий день. В школах прозвенів останній дзвоник. Для когось відкриваються нові шляхи, нові двері, можна сказати, нове і цікаве життя. А для когось розпочинаються літні канікули, відпочинок, ну і все найкраще, що може бути в дитинстві. Я сьогодні так трошки, в мене був і піднесений настрій з іншого боку, тому що нарешті літні канікули, з іншого трошки сумно, тому що випускалися діти, яких я знаю, яких я бачила з маличку. І для мене трошки, знаєте, такі моменти сумні. Проте сьогодні хочу вам показати виконання своїх завдань з гри 150 завдань вишивальниці. Я витягувала минулий раз 5 завдань і розпочнемо з першого. У мене було «Завершую роботу з тваринами». Я вирішила об'єднати два завдання. У мене було ще одне завдання 800 хрестиків на процесі, де є дикі тварини. Я вирішила, це буде чудова нагода два в одному зліпити, зробити. І обрала ось цей процес різдвяні ведмедики від торгової марки Classic Design. Нагадаю, що я вишиваю ось цих двох в парі. І зараз покажу свої успіхи, якими я дуже-дуже пишаюся. І дивіться, та-дам! В мене нарешті вишиті ці чудові ведмедики. Тут приблизно 1743 хрестики, є французькі вузлики, є бекстіч. Можливо, вони такі французькі вузлики не дуже прям такі шикарні, але для мене вони особливі. Навіть ось тут є червоний, я вже чомусь заговорююся. Мені дуже сподобалось. І так як мене не вистачало вишити повноцінно 800 хрестиків, я розпочала вишивати іншого ведмедика. І ось тут в нас вимальовується чобіток і трошки його ніжка, лапка. А я розпочинаю вишивати ось цього з вивіскою Merry Christmas. А так він йде по схемі. Ось тому розпочинаю вишивати наступного. Але в мене такий зараз момент саме з цими ведмедиками. Не знаю, чи їх вирізати одразу, чи залишити наприкінці їх вирізати. Також я не знаю, як правильно оформлювати зворотню сторону, адже я, ну, чесно кажучи, ніколи не вишивала на пластиковій основі, лише коли вона така міцна, цупка, і вже виробник туди заклав зворот. Тут трошки треба подумати, тому що, дивлюся, деякі дівчата приклеюють, хтось підшиває, тобто є різні варіації. Тому з цим завданням я чудово справилася.
І зараз покажу вам виконання наступних завдань. Я для цього обрала мережку чаювання. Ось, нагадаю, цей неймовірний сюжет, артикул K242. Мені необхідно було вишити 500 хрестиків на будь-якій роботі. Тут я вишила навіть більше, вишила 710. Я вишивала ось цей рукав, а також вишивала десь тут, також в правому куті. Ось тут в сукні вишивала, мені хочеться нарешті тут вже позашивати ці пропуски. І також мені необхідно було вишити 400 хрестиків з правої сторони. Я цим і зайнялася. Вишила ось цими синіми кольорами. У мене трошки постраждала розмітка, ну що поробиш. Вишивала ось цими синіми кольорами. Тут, тут. І ось так вишила 436, здається. І разом в мене вийшло на цій роботі, додалося 1146 хрестиків. Зараз ця робота складає 31%. Ну, навіть трошки більше. Я задоволена, тому що поступово-поступово ця робота, це вірніше, цей процес зростає невеличкими темпами. Якісь зрушення є, і це вже чудово. Я вирішила, знаєте, не брати якусь іншу роботу, думаю, буду вишивати саме тут. Тому ось виконання завдань. І ще одне було завдання: випий води, перепочинь, прогуляйся на свіжому повітрі. Я це і зробила протягом одного дня. У мене був такий день невишивальний, мала справи, тому... А так, в загальному, мені здається, що я справилася. Ну, а зараз обираємо наступні завдання. Отже, взяла я чарівну скриньку. Якщо легке, буду обирати ще, якщо важке, буде одне, ось жовтий папірчик. Зараз ми з вами подивимося, що це буде. 800 хрестиків на іграшках. Отже, вишивка ведмедиків продовжується. Добре, давайте оберемо ще одне завдання. Так, також жовтий. Дивимось, дивимось, що це може бути. 300 хрестиків блендом. Добре. Обираємо ще одне завдання. Ось цей. Я вже закрила очі. Так. Завдання цікаве. Фінішуй свої розпочаті раніше іграшки, невеличкі процеси. Ну, в мене, щоб прям фінішувати, немає нічого такого. Тому буду думати, буду гадати, що його таке об'єднати. Ну, давайте ще одне завдання.
Так, синій папірчик. Розбери нитки на наступний процес. Це завдання я вилучаю, тому що я переважно купую все у виробників, де вже нитки розібрані. І плюс у мене є одна авторська схема, це український семплер від Надії Нагорної, там всі нитки розібрані вже давно, тому що я вже його мала розпочати ще поза минулого року. Тому це завдання випадає, можна сказати. Давайте ще одне завдання. Мені так ліпше на декілька днів роботи, знаєте. Так, ну, тут котики граються за кадром, тому мушу вас попередити. І от таке цікаве завдання. Завершу роботу з ягодами, фруктами. Добре, я подивлюся, що в мене таке є, тому що, ну, насправді ягоди і фрукти я зараз майже не вишиваю. Отже, 3 завдання, 5 майже завдань, мені цього буде більш ніж достатньо. І зараз вам покажу ще дещо цікаве. І ще я сьогодні отримала посилочку від Надії з групи Теревені. І зараз вам дещо цікаве покажу. Там є мої виграші і навіть покупки. Давайте подивимося разом. Найперше я покажу виграш в групі «Смачний довгобуд». Здається, дівчинка Юля проводила розіграш, але надіслала мені посилочку Надія. І виграла я ось такі нарциси від торгової марки Нова Слобода. Ось такий цікавий набір, називається «Квітковий світанок», артикул SR6282. Тут у нас 37 кольорів. Навіть вказано 15 блендів. В мене стільки наборів Нової Слободи. Дівчатка дуже хвалять нашого виробника. Я, можливо, все-таки наважуся рано чи пізно розпочати вишивати якийсь набір від чарівної країни. Ще я у Надії брала участь в розіграшах, і там можна обирати або приз, або сертифікат. Я обрала, верніше, я мала оплатити частину, я виграла 3 сертифікати на суму, один сертифікат на суму 500 гривень, тобто я виграла 3 сертифікати, це протягом місяця десь так, тобто 1500 гривень, і потім я вирішила ще зробити маленьке замовлення, але так сталося, що я виграла ще четвертий сертифікат, також на 500 гривень, тобто в загальному покупка була 2000 гривень. І що я собі за ці гроші придбала?
Отже, я собі купила ось таку обкладинку для картки подвійної від торгової марки Сузір'я Єдинорогу. Ось такий гарний метелик, артикул 1044. Дівчатка, це неймовірні ці обкладинки. Я вишивала дві на подарунок і довго вагалася, купувати мені білого кольору чи чорного, але чорного більш практичніше. Тут дуже гарні кольори. А всім раджу, купуйте. Дійсно, це неймовірно просто. У мене я вишивала ось ці чорненькі. І мені подобаються подвійні, щоб можна було більше туди покласти. Вказано, що 13 кольорів. І ще на іншу суму я собі придбала мережку. Вирішила взяти ось такий осінній сюжет, називається «Млин». Не знаю, мені чомусь дуже запав цей сюжет. Артикул K171. Я дуже люблю осінь, це для мене особлива пора, і обрала цей сюжет. І ось Надія мені надіслала такі чудові і дуже гарні набори. Це класно, коли дівчатка, які проводять розіграші, дають можливість придбати те, що я хочу за виграні кошти. Тому що в мене вже таке було не один раз, я іноді виграю те, що вже маю та й маю набір. І зараз вже нарешті дівчатка почали виставляти деякі виграні набори на аукціон. Це також чудово, можна заробити непогану суму, а дівчаткам, які беруть участь в аукціоні, можуть придбати той чи інший набір за смачненьку і непогану суму, тобто навіть дешевше, ніж в деяких інтернет-магазинах. Ну ось, в принципі, і все. Сьогодні такий в мене видався день, тому я з новим азартом, силами беруся за вишивку і виконання нових завдань. Маю надію, що таким чином буду наближати гру до завершення, тому що в мене дуже-дуже багато планів. Ну, тому за роботу. Дякую вам за увагу.